Привіт, мої любі! Я рада всіх вас вітати! Я вас сьогодні запрошую на дуже цікаву подорож до країни добрих вчинків. Приготувалися? Тож поїхали!
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух. І підспівує мені річка поле луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас усіх навчи.
Я вам пропоную розглянути, які вчинки подорожують разом з нами. Приготувалися? Давайте розглянемо, що ми бачимо. Це добрий чи поганий вчинок? Так, це поганий вчинок, тому що хлопчики не поділять іграшку. Треба ділитися іграшками. А в цьому вагончику який вчинок? Добрий чи поганий? Так, поганий вчинок, тому що не можна дражнитися і забирати іграшки. Це поганий вчинок. Рушаємо далі. Як ви вважаєте, цей вчинок добрий чи поганий? Добрий, тому що дівчинка і хлопчик надають першу медичну допомогу собачці. Вони піклуються про наших найменших, про тварин. Це дуже добрий вчинок. Вирушаємо далі. Що ми з вами бачимо у цьому вагончику? Який вчинок? Так, звісно, добрий. Дівчинка і хлопчик допомагають своїй матусі приготувати обід. Дітки, а я згадую, які ви мені надсилали і відео, і фото, як ви допомагаєте своїм матусям і нести продукти, і готувати обід, і чистити сніг, і пташкам, як ви допомагаєте взимку. Це дуже добрі вчинки. Ну що, подивимось, що в наступному потязі? Ой, та це ж білочки, подивіться. Дітки, вони просять нас допомогти їм. А як, ми зараз дізнаємось з вами. Ось наші білочки. Вони до нас завітали, щоб ми їм допомогли розкласти ось такі грибочки по кошикам. Давайте спочатку розглянемо білочок. Як ви вважаєте, вони однакового розміру? Ні, Маркуша, правильно, не однакового. Одна білочка велика, інша маленька. А давайте поглянемо ж на кошики. Як ви вважаєте, кошики однакові?
Анна, скажи мені, будь ласка. Ні, один кошик великий, інший маленький. Добре. Ну, давайте тепер розглянемо наші грибочки. Як ви вважаєте, грибочки всі однакові за розміром? Ні. Правильно, є грибочки великі, є маленькі. Відповідно, нам потрібно з вами розкласти грибочки відповідно за розміром кошика. Добре, приготувалися, ви мені допомагаєте. Вікторія, скажи мені, який це грибочок? Великий. Ми його, звісно, будемо класти в який кошик? Великого розміру. А це який грибочок? Ельдар? Маленький. Правильно, до маленького кошика. Це якого розміру грибочок? Скажи мені, будь ласка, Анастасія. Так, маленького. Звісно, будемо його класти до маленького кошика. Великий, правильно. Це якого розміру? Скажи мені, будь ласка, Ернест. Великого. І Святослав вже чую, підказує маленького. Так, давайте поглянемо. Ми правильно з вами розклали? Для цієї білочки ми розкладали грибочки. Якого розміру? Маленького, правильно. А для великої білочки? Правильно, великі грибочки. Ми їм допомогли. Білочкам допомогли. А зараз подивимося, хто ще в наших вагончиках є. Та це ж зайчики. І вони теж завітали, щоб ми їм допомогли. Ось наші зайчики. Дітки, вони хочуть погратися, але всі м'ячики вони розгубили. І нас просять, щоб ми підібрали для кожного м'ячик. Але подивіться уважно. Давайте розглянемо їх. Чи вушка в них однакового кольору? Ні. Якого кольору вушка у цього зайчика? Зеленого, жовтого та червоного. Відповідно, ми будемо шукати м'ячики такого ж кольору. Давайте розглянемо наші м'ячики. Якої вони форми? Круглої. Ми з вами дуже багато вивчали різних предметів круглої форми. І м'ячики малювали, і ліпили, і кульки, і горобину. І а сьогодні ми будемо підбирати м'ячики. М'ячики, давайте розглянемо, якого кольору?
Червоного, Маркуша, жовтого, зеленого, правильно. А зараз ми будемо підбирати м'ячики. До цього зайчика ми якого м'ячик покладемо? Зеленого кольору, правильно. До цього зайчика жовтими вушками. Вікторія, жовтого, правильно. І залишилось у нас який зайчик, з яким, з яким кольором вушок? Червоного. Звісно, в нього буде червоного кольору м'ячик. Ну що, допомогли зайчику? Дітки, ви вже в мене вмієте рахувати до трьох. Правильно, давайте порахуємо, скільки в нас зайчиків. Один зайчик, два, три. Скільки всього зайчиків? Три зайчика. Дітки, ми з вами сьогодні зробили дуже багато добрих вчинків. Давайте пригадаємо, кому ми сьогодні допомогли. Нашим білочкам, правильно, і зайчикам. Вони вам дуже вдячні. А мені буде дуже цікаво, якщо ви мені надішлете фото або відео ваших добрих вчинків, як ви допомагаєте матусям, бабусям, пташкам, тваринкам. Я буду дуже чекати. Нам час прощатися. До нових зустрічей!